Всім традиційноє hello, хай здохне в бункері хуйло. Вітаю всіх поважних глядачів, бажаю захисту вам всім від клятих москалів. Всім традиційно знов hello, і з вами Эзотариум та незмінний тлумач арканів Дзюба Михайлов. І сьогодні розглянемо четвер, 10 листопада 2022 року. Сьогодні дозволили себе потурбувати єгипетські таро, які на собі мають образи єгипетських богів та богинь. Але перш ніж приступити до традиційного прогнозу, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки та зацитую вам традиційні епіграфи дня. Очищение сердца приводит к высшему благу, вечной жизни и глубочайшему покою. Созерцай свои силы, желания и связи с миром. Это поможет тебе осознать свои обязанности и пути дальнейшего развития. Когда одна идея полностью заполняет ум, она со временем обретает плоть и овладевает телом. Разум божества невозможно познать иначе, как подобным ему разумом и чувством. Мудрость, постигаемая в безмолвии, есть материя и чрево, из которого рождается человек, тогда как семя есть подлинное благо. Готовь себя к тому и сделай так, чтобы мысль твоя была чужда иллюзиям мира. Ну, а ви не забувайте підписуватись на канал, якщо ви раптово потрапили, бо немає нічого раптового. Тут завжди різні аркани, які я створюю власноруч. Не забувайте ставити свої лайки, писати щось під відео. Цим самим ви якось впливаєте на алгоритми YouTube, і мої прогнози будуть бачити більша кількість людей. Я розумію, що активність зараз залежить не тільки від ваших бажань, але від того, чи є у вас світло та інтернет. Бажаю вам, щоб у вас було і світло, і вода, і зв'язок, і щоб ви були всі здорові. Ну, а що стосується 10 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу. Починаємо знову зі скорпіонів, деякі з яких святкують свій день народження, чи вже відсвяткували, чи ще просто намагаються якось владнати своє життя, щоб зустріти свій день народження. Отож, що принесе четвер, 10 листопада? Вам випала богиня Нехбет, і це богиня мудрості. Вона перш за все каже про те, що і вам треба бути мудрими. Якщо вам потрібно раптово кудись їхати у цей день, то у вас дуже гарно буде все виходити. Окрім цього, ви можете влучити в будь-яку ціль і набратися якогось певного позитивного досвіду. Ця богиня полюбляє мудрих людей, отож будьте мудрими. А також представники знаку Скорпіону цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Стрільцям можу сказати, що 10 листопада ви знаходитесь під покровом богині Маат, а це богиня справедливості, богиня правосуддя, і вам треба бути врівноваженими, і сьогодні у вас нерви будуть дуже гарні, ніхто вас не може вибити з колії, і окрім цього ви можете давати якісь влучні поради, якщо до вас звернуться люди. В будь-якому разі це гарний день для нових емоцій, тому якщо вам не вистачає цих нових емоцій, ви можете їх отримати. Головне – бути хазяями своїх емоцій. Також представники знаку Стрілець 10 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для козерогів непоганий день. Подивіться, демон Апоп, який руйнує всесвіт, випав перегорнута. Це каже про те, що що б не відбувалося навкруги, які б новини погані ви не чули, сьогодні ви захищені, сьогодні ви навіть можете застосувати свою мудрість і допомогти тій людині, яка в тому потребує. Тому якщо ви бачите руйнування в інших родинах, руйнування в стосунках, ви можете допомогти людям і щось їм зробити гарне. Тому не будьте егоїстами. Ось що каже вам ця карта. Також представники знаку Козеріг 10 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Водолії. Гарний день. Подивіться, хто це. Це Осіріс. І він каже про те, що чого б ви не планували на цей четвер, у вас все буде виходити. Це також карта Юпітера, а як відомо, четвер знаходиться під покровом цієї планети. Якщо ви раптово будете сьогодні вирішувати якісь загальні суспільні справи, спілкуватися з різними людьми, люди вам будуть допомагати, а ваше керівництво обов'язково якось вас відмітить чи премією, чи просто добрими словами.
Для представників знаку Риби цей день сповнений змін. Якщо ви давно вже хотіли щось поміняти в вашому житті, чи в зовнішньому вигляді, чи відмовитись від чого поганого, то сьогодні богиня Уаджет вам в цьому допомагає. Вона збирає нектар життя у свій ось такий горшик, і ви можете отримати цей нектар життя. Незважаючи на те, що в класичному таро це карта смерті, це смерть всього того, що вам не потрібно. Тобто, якщо вам щось заважає, ліквідуйте це все, змінюйтесь, і тоді зміниться і простір навколо вас, і нарешті ви перейдете в більш світлу полосу свого життя. Для представників знаку Овен зверніть увагу на своє здоров'я. Вам випала Бастет. Ця богиня пов'язана з чимось позитивним, але вона випала перегорнута, тому намагайтеся контролювати своїх внутрішніх демонів, не дозволяти своїй силі вириватися і розривати все навкруги. І слідкуйте за своїм здоров'ям, ось що каже вам богиня. І також представники знаку Овен 10 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Тільці. Що ж, Таурт, богиня родючості, богиня, яка вона покровительствує вагітним жінкам і жінкам в цілому. Вона випала перегорнута, тому якщо ви жінка, сьогодні ви можете відчувати якісь не дуже добрі якісь хвилі всередині себе. Цей день спонукає до чогось нового, тому не намагайтеся йти старими шляхами і не намагайтеся дотримуватись того, що вже відмерло, свого минулого. Дивіться в майбутнє і ні в якому разі не повторюйте ті помилки, які ви зробили в минулому. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для близнюків будьте вкрай обережні. Богиня Семхет, кривожерлива богиня, і вона приносить завжди якісь біди, якісь втрати. І вам вона каже про те, що треба бути дуже уважними, дослухатися до того, що вам підказує серце. Якщо ви раптово захворіли у цей день, то хвороба може затягнутися надовго, тому намагайтеся слідкувати за своїм здоров'ям. І ще в цей день єдине, що ви можете зробити гарному, це допомогти іншому. Чим менше ви будете думати про себе, а більше думати про інших, тим краще буде цей четвер.
Для представників знаку Рак, що ж, вам випав Тот Гермес Трисмегіст, той самий, хто створив аркани Таро, і він бог мудрості, і він каже про те, що вам все треба робити швидко і покладатися у цей день саме на власну інтуїцію. Будь-які роздуми, будь-які пересуди, будь-які розмови краще відкласти, краще діяти. Сьогодні день, коли ви можете побачити ясну ціль і влучно туди стрілянути зі свого лука. Той лук – це ваші бажання, тому не зупиняйтеся. Якщо у вас є настрій кудись поїхати у цей день, всі дороги вам відкриті. А ще це гарний день для отримання якоїсь інформації, але не з книжок, а з власної інтуїції. Для представників знаку Лев, що ж, вам випала Нефтида перегорнута. Це каже про те, що сьогодні можуть вам трошки потріпати нерви. Це по-перше. По-друге, це поганий день для кохання, для любовних якихось інтрижок. Навпаки, в цей день контролюйте свої емоції. Це головне. Ні в якому разі не дивіться погані фільми жахів та не слухайте якусь жахливу музику. Налаштовуйте себе на позитив, а це може зробити тільки лагідна музика, тільки добрі фільми і тільки ваші рідні, які вас кохають, незважаючи на те, як ви себе поводите. Слідкуйте, слідкуйте за собою, за своїми емоціями. Для представників знаку Діва не досить гарний день. Ви обмежені, ви знаходитесь в певних рамках, за які краще не вистрибувати. Сьогодні день не для активних якихось дій, а також не для починань. Закінчити щось ви можете, розірвати взаємовідносини ви можете, закритися від світу ви можете, але активні дії, вони не принесуть вам нічого кращого. Но також я вам рекомендую, будьте максимально обережними, бо ви сьогодні ніяк не застраховані від якихось випадковостей, які погані по своїй суті. Тому активні дії краще згорнути у цей четвер. І нарешті представники знаку Терези. Вам випав гор, але перегорнута. Це каже про те, що егоїстичні якісь свої мотиви краще заховати в якусь далеку-далеку шухлядку. Сьогодні вам слід дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі люди, нічого не розпочинати. Творчість теж в цей день може не піти, як того ви бажали. Ну і в будь-якому разі будьте обережні з чоловіками. Чоловіки в цей день можуть навантажувати. Якщо ж ви самі є чоловіком, розумійте, що в цей четвер ваша чоловіча енергетика, вона трошки перегорнута, тому не будьте егоїстами, дослухайтеся до тих порад, які вам кажуть добрі люди. І нарешті загальна карта дня на четвер, 10 листопада, що він загалом принесе людству, незважаючи на те, дивитесь ви прогноз чи ні. Гарний день для будь-яких комерційних справ.
День пов'язаний з сонячною енергією, бо це класична карта сонця або променисте світло. У даному випадку це бог Хепрі, який, по суті, є скарабей, жук-скарабей, який тягне сонце. І він принесе обов'язково промінчик Божого світу, принесе він вам. І якщо ви раптово у цей день будете вирішувати якісь комерційні справи, то можете заробити багато грошей. Головне правильно розподіляти свої думки і намагатися досягти того світла, тієї світлої цілі, до якої ви прагнете. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Помаранчевий колір – це надійна оберіг, а також він притягає до вас гроші. В цілому загальна карта непогана, тому нічого не страшіться. Все, що відбувається у вашому житті, це все великий промисел Господа Бога, і ми є лише акторами в його величному серіалі, який триває вічність. Що стосується самої доби, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ, і не слід в які години бути якимись такими легкими і зовсім не розуміти, що відбувається навкруги. Отож, в цілому день до 16 години дня непоганий. Він пов'язаний з балансом, з відсутністю руйнувань, з людством, яке допомагає один одному, а також з якимись позитивними змінами. Що ж стосується вечора, коли вже сяде сонце, треба бути обережнішими. Ближче до півночі, приблизно в 23 годині, будуть непогані хвилі, коли ви можете отримати якесь натхнення зверху і відчути, що ви не одинокі у цьому світі. Що стосується ночі, то найнебезпечніші години розпочинаються з 2 години ночі і триватимуть до світанку. Тому дослухайтеся до того, що ви чуєте на вулиці, особливо якщо ви знаходитесь в небезпечних місцях. І хай все найкраще, що сказали нам сьогодні ці єгипетські аркани Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас бережуть боги та богині від будь-якої біди. Бажаю світла вам, тепла і води.